Мої вітання, друзі. В студії Олена Третяк, це «Європейський вектор». І моїм гостем сьогодні є Юрій Филюк, український підприємець, співзасновник платформи «Тепле місто», ініціатор створення концепції Urban Space сто. Вітаю вас, Юрій, в нашій студії.
Вітаю.
Рада вас бачити.
Навзаєм.
І я хочу почати з того, до вас багато питань, бо ви нас давно дуже не були, але почати хочу з того, все ж таки, хто би не планував подорож Західною Україною і відвідати планував Івано-Франківськ, обов'язково ставить Промприлад в список бажаних місць. І все ж таки це, я не знаю, це феномен. Я от чесно намагалась пригадати, чи є такі місця ще. Я щось так не можу з ходу сказати. Ну хіба що там
Ну, якщо Франківську, то, мабуть, що драмтеатр точно.
однозначно, у нас з'явився театральний туризм, це вже теж наш феномен Івано-Франківський, це круто. Але все ж таки, чи вдалося реалізувати повністю цю ідею перетворення старого, занедбаного, негарного заводу в центрі міста в шикардос?
Ну, ми в процесі, тобто ми половину проекту реалізували від того об'єму, який задуманий, і робимо зараз все для того, щоб чим швидше закінчити другу половину. Тобто ми в постійному процесі реконструкції і наповнення цих стін новими гравцями, причому що для нас важливо, щоб це були представники різних секторів, із бізнесу, із громадянського суспільства, із органів місцевого самоврядування. І таким чином утворювалась нова екосистема для розвитку, в першу чергу, містян, де мало би народжуватись нові ідеї, нові організації, нові компанії, нові продукти. І якийсь випрацьовувався такий спільний порядок денний бачення, куди ми в цілому як громада мала би рухатися, як мало би розвиватись місто. І десь великою мірою воно вже починає відбуватись, і, мабуть, що, власне, через це там багато хто, хто в Франківськ заїжджає, дійсно там шукає зустрічі з промприладом, скажімо.
Ну, воно притягує це місце якесь таке, що воно просто тягне до себе. В принципі, ідея реновації старих заводів, ну вона ж не є нова, правда?
Так.
Але всюди, де я була, це було просто перетворення в якийсь конференц-зал, готель, ресторан і на цьому крапка. А тут дуже багато простору, ну, соціального, можна сказати, так?
Ну, почнемо з того, що ми, ми, ми взагалі завжди підкреслюємо, що ми не стільки про стіни, скільки про процеси всередині цих стін. Тобто ми, власне, прагнемо в першу чергу створити екосистему, де люди і організації взаємодіють між собою і створюють якусь нову позитивну, там, не знаю, динаміку в цілому як для себе, так і для громади навколо себе.
Угу.
Тому, напевно, що це те, що відрізняє нас, оце, власне, якась атмосфера всередині, яку, яку підкреслюють, тому що воно, власне, виходило з самої ідеї і візії. Ну і про соціальну складову, очевидно, що Промприлад, він є великою мірою соціальний проект.
У нас величезна кількість, власне, просторів, вони належать безпосередньо прямим соціальним функціям. Так, є ветеранські хаби, є, відповідно, процеси, які сприяють розвитку підприємництва і економіки, є мистецький центр, є купа різних освітніх програм, причому як для дітей, так і для дорослих всіх вікових категорій. Нам важливо, щоб будь-хто міг знайти для себе якесь застосування в промприладі, не тільки якісь там окремо, там, умовно, тільки молодь, так, ні. Ми для всіх, тобто, власне, така ідея.
Угу. І ще один феномен в тому ж контексті Urban Space сто, тобто якимось чином, якимось дивом, я не знаю, вам вдалося людей мотивувати на те, щоб вони скинулися грішми, так? І зробили оцей Urban Space, тобто цей простір, причому він дуже добре, добрий тим, що він зранку працює, в сьомій годині туди вже можна прийти, це, ну, як, як вдалося, власне, що ви такі людям сказали, щоб вони сказали, окей, та.
Ну так. Це була така, це була така досить романтична ідея. Давайте скинемося разом грошима, зробимо а, цей громадський простір, в даному випадку в основі його а, кафе, і вісімдесят відсотків від прибутку будемо перерозподіляти на проекти розвитку міста. І, власне, ідея дуже революційна була, дуже така ідеалістична, але достатньо було, щоб сто людей в неї повірили, і нам вдалося знайти цих сто людей, які повірили. Ну і дійсно експеримент вдався. Urban Space існує вже одинадцять років успішно, вже підтримано там під двісті проєктів соціального розвитку, тобто ця ідея повністю спрацювала.
Чи вам відомо про якісь інші міста, де така ідея прижилася?
Ви знаєте, ми отримали, я боюсь навіть назвати зараз точну цифру, але приблизно до тисячі запитів від різних, з різних міст, і українських, і не лише українських, на реплікацію цього досвіду, відтворення цього досвіду.
Ага.
І ми знаємо приблизно щонайменше шість спроб. Частина з них вже не працює, частина далі активно розвивається. Зараз, ну, щонайменше Полтава і Луцьк, вони під іншими назвами ці проекти відкрили, але рівна та сама ідея, тобто певна кількість містян, власне, скинули з грошима, відкрили такий заклад, який служить соціальним задачам.
Угу. Це дає надію на створення нового рівня якогось суспільства, правда?
Так, тому що, власне, це якраз стимулює, що дуже важливо, об'єднувати людей навколо спільних якихось інтересів. Тому що ми, ну, у нас насліддя радянського періоду, яке зруйнувало довіру всіх до всіх. І інтереси в людей в той період, вони більшою мірою були сконцентровані по в сторону власного порогу своєї квартири чи там будівлі.
Щось принести з звідкись до себе.
Так, але ми живемо найбільше ми часу проводимо в спільних громадських просторах. І не, не вдома, да. І відповідно від цього дуже сильно залежить наше життя. І відповідно нам дуже важливо було якось тренуватись, вчитись, як об'єднувати зусилля і домовлятись про спільне. І от Урбан – це, знову ж таки, така дуже ідеалістична була ідея, яка, слава Богу, спрацювала. Вона довела, що вже зараз в сучасних умовах можна об'єднувати українців навколо спільних зусиль. І, і там, зверніть увагу, вже більше десяти років всі сто українців принаймні не пересварились і далі продовжують створювати спільну, суспільну додану вартість системно, так що це, власне, надихало. Я скажу, що без цього досвіду Урбана не з'явилась би ідея промприладу, бо вона значно масштабніша, дорожча, і вона потребує ще більше довіри, ще більше інвестицій, і успіх, власне, Urban Space, можливо, вже там наступну більш амбітну задачу.
То ви зруйнували оцей міф, там, де два українця, три гетьмана, то ви кажете, сто не пересварилися?
Так, я думаю, що це взагалі великою мірою нам нав'язано штучно, бо я апелюю до такого історичного досвіду, як толока, тобто українці вміли об'єднувати зусилля, щоб спільно досягати якихось задач і мети, і тому, або теж наша хата з краю, там є два переклади щонайменше, тобто наша хата з краю як мені байдуже, і другий переклад, що я, корен...
Угу. Угу.
я бороню край, тобто зі свого боку, бо за мною інші сусіди.
Угу. То перше дістаю рушницю і починаю щось там, так?
Так, так.
Ви повернулися з дуже цікавої подорожі, я хочу про все поговорити. Ви були в Гарварді, в університеті, і там була цікава конференція «Солідарність в Україні та за її межами». Хто були спікерами, хто були організаторами, про що, власне, про яку солідарність говорилося? Розкажіть, будь ласка.
Організатором були, був Український інститут при Гарварді, і, відповідно, ця конференція зараз у них щорічна. Вони запрошують інтелектуалів як з України, так і з усього світу. І, власне, намагаються зрозуміти, яка мала би бути зараз ефективна підтримка України. Ну, звичайно, це збираються в першу чергу люди, які розуміють важливість взагалі розвитку демократії в світі, які розуміють важливість захисту демократії в Україні, тому що у нас війна ширша, ніж деколи її намагаються позиціонувати. Це екзистенційна війна добра і зла, якщо хочете, або демократії і диктатур. І від того, як тобто якраз ці інтелектуали розуміють, що від того, як е, закінчиться війна україно-російська, чи російсько-українська, правильніше, е, буде дуже залежати, як далі взагалі світ буде рухатись е, в дуже багатьох аспектах.
Угу.
Так, мені пощастило бути на цій конференції, дуже важливо, корисно, ну і в чомусь надихаюче, стримано надихаюче.
Тобто ви отримали позитивні враження і десь якийсь позитивний досвід, так?
Ну, ми розуміємо просто, що попри, попри всі процеси, які, наприклад, там конференція відбулася в Сполучених Штатах Америки, і, очевидно, зараз з новим політичним циклом Сполучені Штати не є найкращим партнером для різних світових європейських демократій і, зокрема, для нас, тобто це такий непевний партнер, то все-таки є велике середовище всередині Сполучених Штатів, які дуже тверезо оцінюють ситуацію і все-таки з усіх сил намагаються втримати там і демократію в Сполучених Штатах, і розуміють важливість України в цьому процесі.
Угу. Ну, взагалі партнерство з США, України, воно можливо в якихось сферах? Чи це просто ненадійний партнер і так?
Ну, бачите, тут зараз дуже цікаві процеси. Я ж, я, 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 в мене подорож охоплювала е, ще Швейцарію в Давос, так, і після того, після того був Гарвард, і після того було Торонто.
Давос, так. Угу.
Це де, де, ж, де теж було дуже багато цікавого спілкування з українською діаспорою різних поколінь. І в цілому мої висновки після цієї поїздки, що ну, світ остаточно почав перебудовуватись. Той світ, який утворився по закінченню Другої світової війни, він фактично перестав функціонувати в тому задумі. І, напевно, найближчим до описання тверезої ситуації є прем'єр-міністр Канади і його промова якраз в Давосі, де він просто підсвічує, що давайте будемо тверезо дивитись, Сполучені Штати станом на сьогодні перестали бути лідером демократичного світу і швидше симпатизують моделі скочування в диктатуру, рівно так само, як Китай, Росія в цьому клубі. І є багато країн, які все ще в своїй основі за запитом суспільства мають запит на демократію, але знаходяться, знаходяться ще в якомусь такому літургічному сні і очікуванні, що а може воно само якось складеться. І потрохи, потрохи.
Це стара демократія, старі країни, які звикли до комфортного способу життя, так?
Так, так. До безпеки, яка забезпечувалась різними факторами, лідерством Сполучених Штатів по забезпеченню безпеки, там, дешевими ресурсами там, з боку Росії, дешевою виробничою силою з боку Китаю.
Угу.
А зараз, коли, відповідно, ці якраз країни, які забезпечили цей комфорт, оберта, розвертаються іншим боком, і стає очевидним, що ця модель далі не працює. І то, до чого зараз воно виглядає, рухається, це усвідомлення поступове ну, таких країн, як Канада, Австралія, Нова Зеландія, нордичні країни, перш за все Британія, ну і країни Євросоюзу. Тут уже там теж залежить, в кого яка ситуація, але потрохи-потрохи до розуміння, що треба об'єднуватися, створювати повноцінну, самодостатню модель і по безпеці, і по розвитку економіки, і по розвитку інновацій. І в цьому плані хороша новина для нас, попри всі виклики величезні, які ми маємо, а вони екзистенційні, у нас екзистенційна війна за виживання. Тим не менш, ми маємо шанс в цьому новому світі, який перебудовується, в, ново, в новій конфігурації етичних, е, демократичних партнерів, бути повноцінним гравцем. Якщо раніше Європа на нас дивилася зверху вниз, то зараз у нас е, є вже рівноцінний голос, тому що нам вже є що пропонувати цим новим союзникам і в плані безпеки, і в плані інновацій, і в плані свіжої крові, тому що Європа, знову ж таки, вона десь загальмувала в розвитку такого, знаєте, драйва не вистачає їм. А в нас, в нашій ситуації, нам, нам треба бігти з усіх сил для того, щоб виживати, знаходити якесь своє місце там, в, в цьому світі, який утворюється. І в нас є цей природній, хороший такий голод. І, власне, в цьому плані я вірю, що у нас є шанс. Це не означає, що ми обов'язково ним скористаємося. Для того треба дуже багато зусиль, власне, докладати. Ви мене запитували там, як, куди йде мій час. От, власне, мій час іде на, на те, щоб використати якомога більше можливостей для того, щоб просуватись вперед, знаходити нові партнерства, нові можливості, активізовувати людей навколо для того, щоб... Ну, нам треба зараз бігти в п'ять разів швидше, ніж всі інші, тому що інакше ми просто не виграємо цю війну. А далі нам купа викликів після війни, а далі нам треба, знову ж таки, іти шукати свої лідерські позиції на світовій мапі. Чому ні? Варто мати такі амбіції і хочеться їх втілювати.
Ви зараз нагадали мені, як у Керола в Алісі, щоб щось встигнути, треба бігти з усіх сил, щоб хоча б лишитись на місці. Так? Це якраз така ситуація. Ну, ви один із небагатьох людей, мені зараз знайомі, які були на економічному всесвітньому форуму в Давосі.
Десь так.
Там працював в рамках цього форуму «Український дім», я так розумію, так? Дуже хочеться поговорити про бізнес, тому що ви бізнесмен, ви підприємець, це, це для вас дуже близько. Ми зараз поговоримо про бізнес, але спочатку все ж таки про альянси. Про альянси які? Україна рухається в Євросоюз. Чи це ще актуально? Чи Україна готова створювати нові альянси свої?
Я думаю, що Євросоюз це актуально. Я думаю, що Євросоюз може зараз мати дуже цікаву форму. Наприклад, Канада може бути частиною Євросоюзу, як це не дивно звучить.
Тому що якраз партнери зараз будуть об'єднуватись на базі цінностей і спільного розуміння свого майбутнього. Менші країни за країни-гегемони, хоча мені не подобається таке визначення, в них єдиний шанс бути конкурентними і безпеково себе захищати тільки через об'єднання. Тому я вірю в, в Євросоюз як альянс. Має бути якийсь ще безпековий теж новий альянс, скоріш за все, як альтернатива НАТО, тому що теж виглядає, що воно розвалюється. А питання тільки на яких умовах і як ми маємо туди вступати. Бо раніше це звучало, що просто Україна має з вдячністю доєднатися на тих правилах, які їй спускають. Зараз ситуація змінюється. Зараз ми говоримо про переосмислення, а, власне, всіх союзів, а, всіх принципів взаємодії. І в цьому плані Україна, на мою думку, в інтересах тої ж самої Європи, європейських інших членів Євросоюзу, має не тільки заходити на існуючих якихось правилах, які мають спускатися з того боку. Євросоюз теж має змінюватися. Ми ж бачимо, що в них далеко не все ефективно працює, що в, там існуюча модель системи прийняття рішень не спроможна видавати швидкі результати, виходячи з тих викликів, які зараз має, ну, ми маємо на планеті в цілому. Відповідно, вони теж мають змінитися. Ми маємо змінитись, ми маємо багато чого змінити в своїх підходах в організації там, державного управління, зокрема, і не тільки, але і Євросоюз з вступом нас теж має видозмінитися.
Україна зараз отримала сумасшедший досвід, особливо українські військові, особливо розробки в військовій сфері. Чи звернули учасники форуму увагу на те, що Україна змінилася?
Очевидно, дивіться, ми можемо бути зараз в цьому тому чи іншому новому союзі чи нових союзах одним із лідерами, щонайменше точно по безпеці і розробкам безпековим, плюс фізична, ми зараз найбільша європейська армія, відповідь так, бойова з досвідом і, і кількісна.
Воююча, тобто бойова армія, так?
Тобто ми найбільша зараз європейська армія на континенті, і, відповідно, в цьому наша точно дуже велика цінність, і вона усвідомлена абсолютно всіма станом на сьогодні вже зараз.
Поговоримо про бізнес. Український бізнес, ви знаєте, що має здатність виживати, вижив, можна вже сказати, що вижив, він уже живий, так і в умовах війни, в умовах тотальної невизначеності, що буде завтра, мало кому відомо. Отже, ми стійкі, ми показали свою стійкість. Але ми показали свою стійкість, галочка, плюс, і далі треба рухатися. <clears throat> Світ змінився також. Ви щойно говорили, що світ глобалізується, що старого укладу світу вже не буде.
Що далі? Ми вижили, окей. Що, який наступний крок далі?
Нам треба вчитись. Ну, по-перше, нам все ж таки ще дуже багато треба домашньої роботи зробити всередині країни, тому що дуже часто бізнес розвивається не завдяки створеним умовам з боку держави, а всупереч, і воно відбувається і зараз. Хоча певні все ж таки позитивні зміни, вони повільно, але рухаються. Просто нам треба тут доробляти теж свою роботу. Вступ в Євросоюз частково нам в цьому буде теж сприяти, бо це певні вимоги, які треба тут імплементувати. А з точки зору, куди можна рухатись, це у нас є глобальні ринки, і треба вчитись на них заходити, ставати там теж лідерами. У нас була одна ментальна теж проблема історична в поколіннях. Кожен раз, коли в Україні хтось високо піднімав голову, імперська дубінка зверху прилітала і не дозволяла висовуватися.
Будь як всі.
Так, і відповідно через це в нас не виростали великі капітали. У нас е, немає капіталів в поколіннях, так, які відповідно займаються філантропією, розвитком університетів, медичних центрів і так далі. Е, Тому що просто ментально ну, не висовуватись, така була десь установка. То зараз нам треба ламати це, це, цю парадигму і вчитись ставати глобальними, великими, ставати, будувати великі глобальні бізнеси, конкурувати за міжнародні ринки. І потрошки це починає вже відбуватися. Все більше і більше українського бізнесу без, через безвихідь дуже часто, через втрачені якраз східні е, ринки пішли вчитись на більш конкурентних західних ринках, будувати свої продукти, і все більше і більше успішних кейсів ми бачимо. Тому тут я теж якби в цілому позитивно налаштований, але знову ж таки треба продовжувати і тримати динаміку.
Угу.
Тобто легко в цьому процесі теж не буває, але успіху ми потрохи і тут досягаємо.
Угу. Прочитала у вас на сторінці у Фейсбук, що найближчі два роки очікується інфляція та рецесія, тому варто будувати фінансову модель хоча б в трьох сценаріях.
Е, та давайте так, не, не знаю, в якому контексті, де про це я згадував, бо це контекст важливий.
Там, де ви говорили про, власне, економічний форум, про свої висновки для бізнесу з форуму в Давосі.
Це, мабуть, що з попереднього року, воно трошки давніше. Але давайте так, я, я просто прокоментую.
А, угу. Угу.
Рецесії, так, їх очікую дуже часто, але зараз, в тих умовах, в яких ми живемо, я би орієнтувався на гарантовану турбулентність так чи інакше в подальшому. Тобто нам треба вміти жити все з новими і з новими якимись чорними лебедями, тому що світ, в принципі, заходить у цей процес трансформації. Він вже зайшов, але ми тільки на початку. Ми не знаємо, скільки це буде тривати. Перебудова в цілому от цієї світової нової архітектури, вона може бути десять років, може бути двадцять років, може бути п'ять років. Це важко зараз передбачити. Але е, нам е, варто, із, із позитиву, ми вже е, живемо в цій постійній турбулентності. Я просто пропоную єдине, що не чекати, що от, не знаю, завтра там, чи через півроку стане от легше, просто бути готовими, що може, що це нова реальність. От просто так, як ми зараз живемо, от уявити, що це наша постійна нова реальність, і шукати, як бути ефективними в цих умовах. Як показує багато хто на ринку, це можливо навіть в таких умовах.
Штучний інтелект нам друг чи ворог?
Це неминучий, невід'ємний фактор нашого сучасного життя, рівно так само, як в якийсь момент інтернет з'явився в нашому житті і став невід'ємним, соцмережі стали невід'ємними, так і штучний інтелект.
Але інтернет не, не, не забрав робочі місця, а штучний інтелект, походу, їх забирає.
Чому? Частково також, частково також, там навіть, в, наприклад, в вашому секторі медійному, наскільки, наскільки в інтернет е, змістилось е, багато чого.
Отак. Так.
Тому е, штучний інтелект – це е, потенціал, який треба використовувати. До речі, в цьому плані от європейці зрозуміли, що вони десь віддали лідерство е, усвідомлено чи неусвідомлено Сполученим Штатам, а зараз е, вони розуміють, що вони, відповідно, теж і в цьому пункті дуже сильно програють і відстають, тому що у Сполучених Штатів є свій двигун штучного інтелекту, який вони розвивають, навіть два. І Китай має, європейці не мали. Я думаю, що зараз варто очікувати, що і в цьому напрямі союзники мають об'єднувати зусилля, створювати свій двигун. І Україна теж тут може бути в одним з лідерів, тому що в нас ай ті-сектор, він досить розвинений. І там, повертаючись до вашого питання, ну, я думаю, що це неминуче. Нам треба освоювати ці нові відні, які будуть впливати так чи інакше на життя кожного на цій планеті. Чим далі, тим більше.
Я ж зараз скажу очевидні речі, але все ж таки, на чому ґрунтується довіра в бізнесі, враховуючи, що бізнес виходить за межі одної країни?
Е, ну, я думаю, що ті підприємці і ті бізнесмени, які продовжують е, свою діяльність в Україні, це великою мірою ті люди, які просто для себе прийняли рішення, що вони люблять Україну, хочуть жити тут. Бо ті, хто е, Хотів, вони просто переїхали, хтось частково лишає свої інтереси в Україні, хтось виводить. Але переважна більшість, і мене це дуже радує, все ж таки далі бачить своє майбутнє з Україною. І це прекрасно, так? Тобто це така, тобто є, іншими словами, тобто це не, це дуже часто зараз не якась прагматична політика продумана, що от ми е, на цьому ринку більше заробимо, це просто якась така людська позиція, від якої потім іде вже політика компаній, і вони там далі часто, як я вже говорив, всупереч в цих всіх блекаутах, суперскладних умовах, ну, купа проблем, які заважають розвитку бізнесу, очевидно, в умовах війни. Це дуже непросто це робити, і я не знаю жодного зараз прикладу в Україні, хто би сказав, що в них все прекрасно, їм легко і добре. А у всіх є труднощі, але вони продовжують розвиватись, знову ж таки, вертаючись до того, тому що мені здається, що в основі тут є громадянська позиція.
Тобто, якщо не ставити гроші як основ, основний, скажімо так, ну, основне гасло, а все ж таки робити бізнес для того, щоб бути українським бізнесом, в тому числі для, для прибутку.
Дивіться, бізнес ж це ж не, це така усталена трошки стереотипне сприйняття, що бізнес він створюється лише для того, щоб заробляти гроші. Бізнес люди створюють для того, щоб реалізовувати свої мрії, щоб отримувати е, свободу, фінансову і не лише свободу. І так, і це може бути інструмент проявлення своєї громадянської позиції, впливу на середовище, в якому ти живеш. Е, це можливість міняти навколо ті речі, які не подобаються, створювати можливість для дітей, щоб вони лишались в своїй рідній країні, бо тільки в своїй рідній країні ти зможеш бути настільки щасливим, як ніде. Ну, бо, ну, можна, звичайно, в інших країнах теж адаптовуються люди, але так, як вдома, ніде ти не будеш щасливим.
Я дуже дякую, у нас закінчився ефірний час, мені вже режисер показує стоп. Е, нагадаю всім, що в ефірі був Юрій Филюк, український підприємець, співвласник платформи «Тепле місто», ініціатор створення концепції Urban Space сто. До побачення, нехай щастить, дякую вам дуже за участь в ефірі.
Дякую вам.